Привіт! Доброго раночку! Смачного сніданочку вам, мої золотенькі. Давайте поснідаємо. У мене сьогодні на сніданок хліб і качина грудка запечена. Отака. Редисочка, сіль і отакий домашній бісквітик. Вчора пекла. Дивіться, який. Бачите? З заварним кремом. Тут качка. Чогось оказалась приправи з качки. Так, девочки, чай. Тяньшань з лимоном. А, божественний напиток. Давайте поснідаємо, і я вам трошечки розповім, що к чому. М. Обалдительно. Як вчора пройшло свято? До речі, сьогодні субота, на годиннику п'ять п'ятдесят п'ять. Я снідаю. Свято пройшло на вищому рівні. Класно все було. Були мелі- мелкі такі нюанси, але вони касаються тільки мене. Ну, то ерунда. Головне, що у дитини все нормально. <clears throat> Все було дуже цікаво. Дуже було все лаконічно. Переходи були плавні, все було продумано до деталей. Ярко, діти задіяні. Організація на вищому рівні, вообще класно все було. Я давно не пам'ятаю такого, такої організації свята, от чесно, от от души. Я така, знаєте, от придираюсь всегда, всегда придираюсь, ну, до чого придраться. Но тут, ну, може, из-за того, що, ну так опять же, моя дитина, я наоборот, я должна вообще, для мене люба деталь, но тут було все ідеально. Все ідеально. Так що я виражаю свою щиру вдячність організаторам, адміністрації школи і вообще всі, всі молодці. Отак от, молодці. Просто молодці. Такі діла. Вот. Ваня ще остався на пікнік. Ми трошки пофотографувалися. Зробили з ним фотографію під березкою. Ну, правда, не під тою, що ми фотографувалися в першому класі, а поруч там березки, бо там було зайнято, дітки вже столики поставили там на пікнік. Кашу їм там варили. От. І ми під наступною березкою так сфотографувались, така сама фотографія, як в першому класі. А там багато інших ще було фоток. От. Ваня остався на пікнік, а я пішла додому.
Пішла додому, додому жити горою, або низом по лісу, або верхом полем. Ну, я обрала йти полем. Тому що я тільки почала спускатися, на мене комарі як налетіли, чорні великі. Я думала, я здурію, вони тільки сідають на мене, у мене вже алергія, чешеться все. То я пішла верхом. Все одно комарі були. Тому що там все одно спускатися трошки. Я быстро-быстро кофтою так. Шу-шу-шу. Вдягла кофточку утром. То що було прохладно. Ви знаєте, хорошо було. Так прохладненько на останньому дзвонику. Обычно стоїш, жара, пече дітям. Ну, все одно одної дівчинки стало погано, її занесли. Там фельдшер до неї побігла. От. <clears throat> Ну, було хорошо. Було хорошо. Погода була отлична. Ну вот. Вже Ваню надо буде нам пер- через півчаса вирушати. Ми ж їдемо в Зіньків, ви пам'ятаєте? Ми вирушаємо в Зіньків. Подорож, міні-подорож. Час до Полтави, а з Полтави на Зіньків. От. І я добігла додому, а там ще у нас стільки калюж. А я умна жінка. Я взяла з собою е, шльопани. <laughs> І я пере- перевзулася. У мене ноги чорні були, там стільки калюж. Там уже у нас ручейок біжить в іншому місці. Там мостик такий, ну як, горою насипаний мостик, ми його називаємо мостик. А далі пройшла вода, далі там дві плити положили, прям тече, так чи тече вода, понімаєте? Ну, річечка тече. Капець, її не пройде. І я ото зняла вже шляпани, підібрала оце сукню свою і поперла. Прийшла додому, це просто капець. Ви б мене бачили, дівчатки. А я ну вообще. Ну нічого. Я прийшла, остыла, успокоилась, помила ноги. От. І зайнялась хатніми справами. Спекла бісквіт, спекла качку, помила посуду, заправила стірку свої сукні на ручну стірку. В общем, тут це все. А вечором ще пересадила капусту. Капуста вже, ну, така, що можна. М, Получилось сорок дві капустинки. Маловато зійшло. Я кажу: "Саші, що робить, сіять?" Він: "Сій". <laughs> Не знаю. Я посіяла вчора капусту. Прям в землю ж. Земля мокра, тепла. Може, що і буде, не знаю. Не, хай буде. А може, і такі повиростають і, і хватить, нормально.
Нехай. Головне своє. Я воно, дівчатки, порахувала всі свої кущики перцю, баклажанів, помідорів. На минуточку. Це ще капусту не рахувала. Наскільки б грошей я потратила б грошей за цю розсаду. Угу. По п'ятдесят гривень. На дві з лишнім тисячі, на дві двісті десь так. Представте. О, де взяти такі гроші? Ніде. Я б стільки не садила. Ну, посадила б там би по дв- по двадцять штук, по тридцять от сили. Все. Може б люди хто дали що. Ну, поки ніхто ще не обзивався, що вам надо лишнє? Ні. Ну, от. Так що це дуже хорошо мати свою розсаду. Яка вона не є, а своя. Підніметься, підживить і все. Все буде добре. Головне садить. Ну так. Зібрала сумки. Вчора потроху збирала, сьогодні вже зібрала все. А, получається, дві сумки, два рюкзачка. Ну і один рюкзачок свій маленький засунула в сумку. Так що у нас виходить дві сумки, рюкзак і моя сумка та, що через плечо. Ми розгрузимося. Я го- везу гостинця. Не буду казати, які. Потім скажу. Бо я поки доїду, відео вийде, а Олексій подивиться. Олексій, ми вирушаємо. До тебе. Ти радий? Не знаю, радий чи ні. Ну. Але ми їдемо вже, все. Зворотнього шляху немає, розумієш? По-іншому не буде. Ми тебе на, навестим, ми з тобою побачимося. По-любому сьогодні. Так що став чайник, ми їдемо. Так, девочки, <clears throat> серйозна розмова. Угу. дев'ять минут уже. Сейчас я быстро. Фух. <laughs> У мене до вас дуже серйозна розмова, ви розумієте?
Не хотілося б так не, е, спіша, спішить і, ну, ну все одно, ви мені пишете такі гарні коментарі під останнім відео. Ваню вітаєте, такі гарні побажання йому пишете, таке все прямо, дівчатки, велике вам спасибо, уклін вам і дай Бог вам здоров'я, всього самого найкращого. І знаєте, в цей момент, коли я все це читала, я подумала, що треба розкрити то те питання, яке я тримаю в собі, і хотіла б його пізніше розкрити. Ну, не знаю коли, але пізніше. Зараз не хотіла. Але в зв'язку з тим, що ви такі щирі, і я теж хочу з вами бути відвертою і розказати вам про мій перший канал. От. Я вам скину ссылку. Справа в тім, що у мене є перший канал, який я веду вже п'ятий рік. Просто влоговий канал. Ми коли купили цей будинок, я почала знімати. Я була якраз це стояла на, в центрі зайнятості. От, не було у мене роботи. І я вирішила знімати. Знімати те, як ми ремонтуємо, будуємо наш будинок, знімати наше буденне життя. Я там спочатку розмовляю російською мовою, я там дуже відверта спочатку, я багато там знімаю відео, я, я хотіла набрати багато-багато підписників, але в мене не вийшло. Але в мене не вийшло. І, і тому я про це вам не розповідаю. І, ну, не знаю, не знаю, чому не розповідаю. Не знаю. Не, не можу вам пояснити це. Просто я, я скину вам ссылочку, дівчатки. А хто хоче, буде дивитися мене. Хто хоче, підпишеться. Отак. Там багато чого цікавого. Там я вітаю своїх рідних, роблю ролики. Там є і кулінарія, там є мукбангів трошки. Там все є. Там є справжня теж. Ой. Я вчора знімала останній дзвоник. Я її тут виложила. Ви зможете все побачити. Не просто побажати мені, а все побачити самі. Отак от. Вибачте.
Е, Такого я не планувала, дівчатки. Що? Я такого не планувала. Я вчора прийшла додому, дивилась відео. Як діти танцюють, плачу, капець. Так, все, дівчата, буду заканчивать. Ви мене простіть, що я <laughs> пустила це мокре діло в ход. Жінки можуть і їсти, і плакати. Ну нічого. Там півчаса відео. Я на, на, на ніч його поставила, ну ще не загрузилась, оставалось шістнадцять відсотків. Ну, подивимося, може, вже загрузилась. Так, пішла я Ваню будить, бо вже сім хвилин, дівчатки. Ой-ой-ой. Половину за нами заїдуть. Гриша заїде за нами. Все, не хочу. Кусочок з'їла, дуже добрий пиріг. Ну, бісквіт дуже добрий. Е, Танін рецепт. Все, мої хороші. Здоров'ячка вам міцного, всього самого найкращого. Бережіть себе. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок. Все буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.